Український Б Т Р чотири Е «Буцефал» кулеметним вогнем у взаємодії з ударним дроном обнулює захоплений російською диверсійно-розвідувальною групою будинок у селі Новий Донбас Донецької області. Суперефективний дует на полі бою, броньований Б Т Р чотири Е «Буцефал» і ударний дрон працюють як єдиний організм. Б Т Р займає вигідну позицію біля краю села, екіпаж оперативно оцінює обстановку і встановлює зону контролю. Кулеметні черги створюють щільний вогневий заслін, прикриваючи маневри та забезпечуючи безпеку підходу Б П Л А. Ударний дрон піднімається над районом і виконує прицільні скиди, оперативно уражає виявлені вогневі точки та укриття. Він миттєво фіксує рухи ворога і передає відеопотік у реальному часі. На основі цієї інформації екіпаж Буцефала коригує вогонь так, щоб дії були точними і скоординованими. Будинок, захоплений диверсійною групою, стає нерухомою точкою у зоні дії. Поєднана робота бронетехніки та ударного дрона обмежує можливості противника використовувати приміщення як опорний пункт. Дії підрозділу спрямовані на швидку нейтралізацію загрози з мінімальними ризиками для цивільних осіб і без зайвого руйнування. На кадрах видно професіоналізм і дисципліну. Команди чітко обмінюються даними, коригують позиції і перевіряють результати уражень. Це не просто демонстрація сили, це приклад сучасного підходу до ведення операцій, де технологія і координація дозволяють діяти швидко, ефективно і відповідально.